Попала така машинка B M W, бензин. Вроді один і вісім бензин. Вальветроніки, коротше, це все з тиском маслом. Зняли піддон, знайшли отаку ситуацію. От у нас масляний насос, ну, він приводить вали балансіра. От ось отако там є. От одна шестерня приводить вали. Чого немає тиска? Ух, йолки-палки. Тиск масла. Тиск масла, де нас дівся, якщо буде добре видно, вийшло отаке во. Коротше, обірвало вал привода масляного насоса. Що його обірвало? Це є в нас маслоприйомник. Якщо видно на відео, тут є така резинка, тобто сальник, у, у, щоб... А ну присвіти мені того ззаді. Якщо його ставити з тим сальником сюди, воно тут болтається. Ну, він має плотно сальник тримати. Він легонько собі чинь. Тут, виходить, тягнуло масло з повітрям. Було масляне голодання, того влупило масляний насос. І того така ситуація вийшла. Якось такої.